Після Буковелю я приїхав у Плай. Кажуть, що це тиха альтернатива без натовпів та космічних цін. Боже, скільки снігу намело! Я вмію доїти корову, і сьогодні я вам це покажу.
Треба утримувати стійку плуг.
А я прийшов до вас погрітися просто. А скільки воно коштує? Фекалія трішки, а то нічого. Немає скупчення людей. А ви багачки, ви тут живете? І всі зморшки одразу розгладжуються. А то мій чай скільки коштує? О, вона має молока багато. Перший раз в житті я буду його куштувати. Слухайте, і скільки така краса коштує? А також я порахую абсолютно всі витрати за день до 1 гривні. Харчування, проживання, катання на лижах, інструктор і навіть кава. Сьогодні перевіримо, скільки коштує відпочинок Плаю на день і чи вартий він уваги. Погнали! Плай – це гірськолижний курорт у Львівській області, практично на межі із Закарпаттям. Це компактне місце, яке часто обирають ті, хто хоче гори без туристичного хаосу. Тут немає масштабів Буковеля, але є простір, панорами і більш спокійний темп. Ну що, починаємо з найважливішого – це прокат лиж, тому що без лиж ми хіба можемо, як моя мама каже, голою сракою по драпатій дощі спуститися. Для новачків правильне спорядження – це 50% успіху. Неправильний розмір, незручні черевики або відсутність шолома можуть зіпсувати відпочинок. Мені оренда лижного костюму, це штани і куртка, обійшлись в 1000 гривень.
Комплект категорії А, в нього входить лижі, палки, ботинки, шолом, він коштує 900 гривень.
А якщо ми беремо ще окуляри, так як мене?
Це плюс 200 гривень.
А є категорія Б?
Це також само лижі, палки, ботинки, шолом, але за 650 гривень.
До речі, прокат лиж знаходиться на одній території з лижною школою, що дуже зручно. Ось тут у нас парковка, а ось тут витяг номер 2. На Плаю працює 7 трас різної складності. Ось тут ви бачите мапу курорту. Є зелена, синя, червона та чорна траса. Ціни на скіпаси весь день коштує 1400 гривень. Я взяв на 3 години за 800 гривень. Але для вашої зручності я зараз показую абсолютно всі варіанти на екрані. Так, і тепер найголовніше – інструктор. Година індивідуального заняття коштує 1450 гривень. Беріть інструктора обов'язково, якщо ви ніколи не ставали на лижі. Це може здаватися, що дуже легко, але насправді дуже-дуже-дуже складно. Тому поїхали.
Поїхали. Це завжди у нас буде зовнішня лижа. Треба утримувати стійку плуг. Носки разом, п'ятки широко.
Ой, бля! Слухайте, якщо ви думаєте, що інструктор це дорого, то повірте, після падіння травматолог буде дорожчий, тому не шкодуйте грошей. За першу годину інструктор пояснює базову техніку, гальмування і баланс. Саме це дозволяє почати реально кататись, а не просто падати. Ось тут реально кайф, без штовханини, без черг, спокійно піднімаєшся на підйомник і катаєшся в своє задоволення. Боже, це дуже круто, коли реально немає скупчення людей. Це підйомник, сьогодні в нас понеділок, 5 година, і як ви бачите, заторів нема. Це, до речі, найдовша в Україні зелена траса довжиною до 3 кілометрів. Просто гляньте, яка краса, який краєвид відкривається.
На заході сонця Плай виглядає максимально красиво, але тут дуже сильно все залежить від погоди. Якщо туман, весь вау-ефект може пропасти. Але мені пощастило, погода шикарна. Ось тут ви можете запаркувати свої лижі та сноуборд і піти пообідати, повечеряти або поснідати. Вибір закладів тут невеликий, це не гастротур, але ціни загалом тримаються на адекватному рівні. Я покатався, а тепер потрібно підзарядитись та поїсти. Так, у мене хінкалі з сиром, а Володимиру, оператору, ви кажете, що я його не годую. Ну як не годую? Помахай, що годую. <laughs> Одна штучка коштує 90 гривень. А хачапурі скільки? А скільки воно коштує? Вартість такого хачапурі 510 гривень. Але воно дуже важке, дуже важке. Це на компанію, дуже ситне. Ми на дієті, але не на дієті, якщо ми відпочиваємо. Та о?
Так, це шкмерулі, курка тушкована в вершковому соусі з чесником.
Ага.
Ця страва коштує 450 гривень.
А тут ви бачите, як круто я вже катаюсь на лижах. Моя щира рекомендація: якщо ви вперше стаєте на лижі, обов'язково беріть інструктора. Це точно зекономить ваш час і ваші нерви. Ну, в принципі, все. Відстрілявся, здаю спорядження, тому що попереду дуже багато цікавого. А зараз хочу випити теплого чаю і заодно дізнатися, скільки ж він коштує на гірськолижному курорті Плай. За імбирний чай я заплатив 120 гривень, до речі, дуже смачний. За капучино 90 гривень, решту цін ви можете глянути на екрані. Поки п'ю теплий чай, хочу підійти до когось і запитати, як відпочинок, як взагалі Плай, чи подобається, чи ні. Так, шукаємо людей, шукаємо жертву.
Нам дуже подобається.
Дуже подобається.
Так.
А що саме подобається?
Маленький, компактний, їздимо сюди, бо є все, так, є все, просто все не розкидано, що потрібно не шукати один підйомник, другий підйомник, все близенько.
Але є все, але є все.
Дитина тут навчилась кататися, є меншенька траса, є більшенька траса, є вже вугільний.
А звідки їздите?
Волинь.
А, ви багачки, ви тут живете?
<laughs> Ні, ми на 3 дня приїхали раз в сезон на три ночі.
Але живемо тут, ну, в готелі.
Ну, то живете тут?
Да.
Ну, та, а ви кажете, ні, не живемо туди, в лісі.
В готелі, так.
В лісі спите.
Карпатська ружа дуже ще хороший.
Карпатська ружа. І скільки коштує номер?
Я не пам'ятаю.
Доба.
6900.
6900.
На двох дорослих, двох дітей.
Дякую вам.
Все, дякую.
Все, щасливо.
А можна сфоткатись?
А тепер будемо фоткатися.
Фотку, конечно, давайте. Стосовно проживання, показую вам котедж, який вміщає до 8 людей, знаходиться на території Плаю. Коштує він 14 тисяч за добу. Туди в цю суму входить спа. До речі, по дорозі зі Львова за 30 кілометрів до Плаю заїхали в національний парк Сколівські Бескиди подивитися на відомий 7-метровий водоспад на річці Кам'янка.
За моєю спиною водоспад на річці Кам'янка. Я насправді приємно вражений, тому що дуже багато води. Я очікував, що буде мало, буквально якийсь такий струмочок, тому що зараз зима і, відповідно, зимовий межень. На хлопський розум має бути в річках дуже мало води. Дуже подобається те, що тут є оглядовий майданчик для людей з інвалідністю, про інклюзивність подбали, а також дуже зручні сходи вниз. Хочу спуститися до води і вмити нею обличчя, тому що кажуть, що вона цілюща. Вона працює як гіалуронова кислота, і всі зморшки одразу розгладжуються, як дупа немовляти. Обов'язково робіть скріншоти, тому що коли я вмиюся цією водою, ви мене не впізнаєте, я буду молодший на 10 років. Змінився? Не впізнав мене? Насправді я пожартував, ніяка вода не допоможе, не будьте наївні, допоможе догляд за собою, догляд за своїм здоров'ям і правильне харчування. А я прийшов до вас погрітися просто.
Ой, який файний хлопчик, то капець, грійся.
Ой, дякую. Це навзаєм.
Я теж це грію.
А давайте вже заодно щось куплю. А що це за гриби? Реально?
Суто білий гриб боровик.
А, білий гриб.
1200, 2,5.
1200, 2,5. Я думаю, якщо я тако валю, я не знаю, там скільки грамів 100 на вечір, то мультики будуть в голові показуватись всю ніч.
Ні, ні, там, та де білий гриб нема, ти мультики. Там мультики білий гриб нема.
Нема мультиків? А то на що мені тоді того білого гриба? <laughs>
Ото капець. Ну, та білий гриб немає мультиків.
Картою можна у вас?
Так, звичайно, у нас є термінал.
Картою можна. О, супер!
Ми ж не в лісі, правда?
Бачите? Ми ж не в лісі. Як не в лісі?
Та ж ми ні.
<laughs> Ви в лісі. А далі ми поїхали на екоферму. Господи, це один з найприємніших стопів цього дня. Квиток на екскурсію для дорослого коштує 250 гривень, для дитини 150. Боже, які вони красиві! Тримайте, тримайте, я вас нагодую. До речі, якщо ви не вірите, то я вмію доїти корову, і сьогодні я вам це покажу. Боже мій, це діти. Мені здається, що вони тільки народжені, тому що вони прям такі. О Боже. То не твоя дитина? <laughs> Дитині 11. Боже, яка ти красива, буду які вії, буду які вії. Ти в маму пішла, та? Чи в тата? Коли вам роблять комплімент, що в тебе очі як в корови, пишайтесь цим. Тому що це дійсно, тому що в неї отакі вії. Відкриваєш, три рази кліпнула і підлетіла вгору. Опу. Ніхто корів вручну вже не доїть. Тут спеціальні є доїльні апарати, ось такі великі. Але я, для того, щоб вам доказати, що я вмію доїти, що я виріс в селі, і там в мене була корова моєї бабусі, я сьогодні буду доїти якусь. Ти доїна? В тебе все там добре? Ну добре, не переживай. Мені треба недоїну, я шукаю недоїну. А хто недоїний? Хто недоїний? Кому треба подоїти? До речі, отам їх зараз заганяють на дойку. Вони от заходять, тут паркуються. О, вже стоять. Слухайте, все так по-сучасному. В моєму дитинстві такого не було. Боже, вони такі якісь у вас спокійні всі ці корови. Є. Бачиш, як гарно. О, вона має молока багато. Фекалія трішки, а то нічого. О, я відчуваю, що молока в неї багато.
Видно? То хоч видно? Покажи мене, що дійсно я. Ну я цим прям пишаюся, то мій доробок. Хороший господар, ну а що ви хотіли? Тепер покажіть, як ви зараз то по-сучасному робите. Хочу глянути. Просто оце надіваєте на неї, так?
Так.
І все.
Так.
А, ну то все, добре, займайтесь, не буду вас відволікати. А як її звати? Зорка, нехай буде Зорка. У мене в селі звали Зорка. Видно, коли я доїв свою корову, наскільки вона була спокійною. Це означає, що до них ставляться з любов'ю, так, маленька? Боже, подивіться, які вони спокійні, тихі, не агресивні. Не даремно, що в Індії корова має титул священної тварини, тому що вони, направду, дуже милі, дуже добрі і дуже красиві. Ну і на завершення, фінальний акорд цього дня – снігоходи. Вперше в житті я буду кататись на снігоходах. Вартість такої махіни 900 гривень на людину. Вони знаходяться ось тут, покажи, будь ласка, закінчується канатна доріжка направо і катаємось на здоров'я. 900 гривень, погнали! Боже, глянь, скільки снігу, таке враження, що ми Еверест покоряємо. Боже, скільки снігу намело, подивіться, яка хурделиця. Обов'язково приїжджайте і катайтеся. Снігоходи знаходяться одразу на вершині гори. А я погнав далі. Цей день добіг до кінця, йду до машини, і тут я приємно вражений, тому що парковка безкоштовна. Ось тут одна величезна, ось тут друга величезна парковка, і там третя величезна парковка. Вся вона завжди в будні дні, вихідні дні безкоштовна. Дуже дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Обов'язково напишіть декілька теплих слів в коментарях, поставте вподобайку та підпишіться. З вами був Ніколас Карма. Подорожуйте нашою країною. Вона неймовірна.